Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Хортів Михайло Іванович, солдат-гранатометник механізованої роти 34-го батальйону 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка, позивний «Гібсон», народився 1 березня 1980 року в селі Рошняте Рожнятівського району на Івано-Франківщині. Дитинство Михайло провів у рідному селі. Там навчався в початковій школі. З 5 класу навчався в Дубівській загальноосвітній школі. У 1995 році вступив до Брошнівського ПТУ. Був слухняним, працьовитим. У 16 років вперше поїхав на заробітки за кордон, де 9 років працював на сезонних роботах. У 2001 році одружився з дівчиною Іванною, з якою були знайомі з маличку і разом ходили до школи. Згодом у подружжя народилося двоє діток – Марічка і Назар. Подружжя прожило разом 22 щасливих роки. Любив старшого сина Степана і згодом тішився народженням онучки Каріни. З 2004 року повернувся до України і займався ремонтними роботами. Всі життєві плани Михайла перекреслило повномасштабне вторгнення Росії. У квітні 2022 року чоловік вступив до лав ЗСУ, а з червня, після військового навчання у Львівській області, був направлений до 57-ї бригади для проходження служби. Перші бої провів у населеному пункті Бахмут, Луганське, Гірське, Костянтинівка, Тошківка. 16 червня 2022 року у населеному пункті Тошківка отримав осколкове поранення в ногу та контузію. Деякий час лікувався в госпіталях Краматорська і Дніпра. У липні 2022 року після короткої відпустки додому повернувся на службу. Брав участь у боях на багатьох напрямках фронту. Під час артилерійського обстрілу та безпосереднього бойового зіткнення з противником у наступальних діях в районі населеного пункту Сухий Ставок, село Безіменне Херсонської області, Михайло Хортів загинув. З 2 вересня 2022 року до лютого 2024 року він вважався зниклим безвісти. Лише через півтора роки тіло загиблого захисника повернулося до рідного Прикарпаття на вічний спочинок. Дружина Іванна згадує, Михайло завжди обіцяв рідним, що повернеться живим. Було багато планів на майбутнє. Мріяли завершити будівництво будинку, відсвяткувати гарне весілля дітям, яких він любив понад усе. І діти дуже любили Михайла, який завжди давав їм настанову бути людьми. Зі слів побратима Олександра. Мишко відчував перед боєм, що не повернеться. Є таке поняття, як чуйка. Ось саме вона у нього тоді була. Без чуйки на війні ніяк. Ми, хлопці зі взводу, його відмовляли виходити того ранку в бій, але він казав, як я сину в очі буду дивитися. З розповіді побратима на позивний «Аїст». Друг, народжений в біді, то більше, ніж брат. Пам'ять про нього завжди зі мною, як і про те, що була така пригода на ім'я війна. Окрім зовнішньої схожості з відомим актором, Гібсон мав іще більшу схожість із героєм фільму «Хоробре серце». Серце у Михайла було дійсно хоробрим при всій притаманній йому скромності. В своєму останньому бою він зберіг життя побратимам. Гібсон одним пострілом накрив ворожі машини з військовими, які не змогли висадитися. Якби висадилися, ми б, мабуть, не вижили.
Для нас всіх стояти з ним пліч-опліч було за честь. Кажуть, що воїн, який загинув зі зброєю в руках, захищаючи свою землю, одразу потрапляє до раю. Я думаю, ти там, в раю, мій друже Гібсон.